Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Ну що, скоро зима і треба робити якісь запаси. Я кожен рік роблю одне й те саме. Ну, як, мабуть, як і всі. Перед осінню, ну, як коли, як складається. Коли осінню, коли ось зараз цей рік ще літом починаю робити, тому що, ну, всі кажуть, що не врожай цей рік, не буде пшениця погана, овочі у нас повисихали, і помідори, і огірки, але не про те. Я хочу розказати, як я зберігаю крупи. Для того, щоб не заводилася куска, не заводилися червачки, нічого не було. Я їх обов'язково всі, обов'язково всі крупи прожарюю в духовці. Прожарюю, висипаю отак от ось один противень я вже висипала от на противень. От, на жаровню висипаю, в духовку кладу, включаю. Ну, звісно, треба чатувати, щоб воно не підгоріло. Добре прожарюю, тоді висипаю на отаку просту тканинку, і воно повинно вистигнути, а тоді складаю в скляні банки. Я не зберігаю крупи в пластмасі, а всю тільки в скляних банках. Отаку підписала, сюди насипала і все. Ну і таким чином складаю собі в столі. Ну і після цієї термічної обробки я складаю все в банки. Скляні банки закриваю кришкою, і так вони зберігаються у мене на протязі року. Ще ніколи не було такого, що як після цієї обробки термічної, щоб завелася якась куска чи щось завелося в крупі. Я знаю і впевнена в тому, що воно буде зберігатися. На полиці я спеціально залишаю вільне місце для того, щоб вільно пересувати банки. І можна було взяти те, що мені треба. Ось кукурудза, туди і там далі ще є. Я з ними тут жонглірую тими банками, як можу. І отак от. Ще мені чим подобається такий метод зберігання, то що я бачу, що мені треба докупити. Коли вони в мішках на кучі, то не зрозуміло, що є, що нема. А так виставив ряд, бачу, ага, от, допустимо, мені зараз треба докупити вівсянки. Вівсянки в мене мало, там лишилося на пару раз. Оце, що ще треба добрати. І вівсянку теж я трошки прожарюю в духовці. Небагато, але трохи проводю термообробку. Менші баночки, в менших баночках складено те, що ми, ну, відповідно, менше користуємося. Кус-кус ми не дуже любимо, булгур теж так, от інколи крохмаль, там сіль. І тут суп, це я тут зберігаю міленьку вірмішельку для супу і сухарики для паніровки. О, також цей рік ми сушили багато, сушили от цибуля, на борщ робила набори такі. Тут у мене тільки трошки воно, те, що я ним користуюся, в баночки насипала.
А основна частина в великих банках трьохлітрових, і отак ми його зберігаємо теж тільки в скляних банках. І після термообробки, от, предположимо, якщо я сушила буряк з морквою, то я обов'язково теж його на жаровні прожарювала в духовці. Цибулю, правда, я не трогала. Цей рік цибулю сушила, була спека дуже сильна, і вони хорошо висохла цибуля, зелена, геть навіть колір не поміняла. Про ті роки то жовтіла, а цей рік мгновенна сушка така вийшла, миттєва, що воно дуже скоро висохло і не поміняло колір. Так і було. Моркву сушила теж дуже хорошо. Раніше морозили, ну що, зараз сушимо. Тоді, що касається ще макаронних виробів, теж зробила такий висувник, до речі, дуже зручно. Ящики для того, щоб не коперсатися там, не ставати навколішки, а взяв, витягнув отак от і все. Ну, тут у мене штук 6 пачок спагетті, пару пачок макарон, багато теж не закупляю, трошки мівіни, так скажемо, ми її не їмо, але на всяк випадок хай буде. От, це так от складаю. Тут теж спеції деякі кладу, такі, що я не вкладу. Зазвичай спеції ми всі зберігаємо теж в стеклі. І тут ще я вішаю в тумбочки отакий мішечок. Не знаю, це, як кажуть, ще бабуся моя так робила. Кладу часник, до речі, кладу часник теж в макаронні вироби, кладу тако, кидаю декілька зубчиків в ящик, і воно зберігається. І ще роблю такий мішечок, який чіпляю теж у шкафу, так от зручно, воно нікому не заважає, ну і відлякує всяких цих букашек. Мішечок цей я роблю з чайного пакетика. От коли чай, купували ми чай такий вісовий, і там продаються, можна їх окремо, вони продаються, ці пакетики для чаю. І оцей пакетик для чаю я туди кладу лаврушку, але лаврушку трошки тако, як, ну, щоб вона підпустила запах. Закладаю в цей пакет. І так само з часником. Я не кладу його так, а я чуть-чуточку надрізаю його отут, щоб вже ж запах ішов. Йому нічого немає. Я вже пробувала так не один раз. Ось чуть-чуть надрізала і теж кладу в пакет. Отакий пакетик виходить. Тепер я відрізаю, не загинаю, для того, щоб вже ж йшло, запах ішов. Відрізаю. І такий в мене є двосторонній скотч. Знімаю тут, чіпляю на цю сторону, знімаю цю сторону І таким чином приклеюю в тумбочку. І отаких мішечків я роблю два штуки. З одної сторони і з другої сторони. І, ну, ще бабусі наші клали часник, лаврушку в крупи. Ну, вроді вже прожарено, і знаю, що вже нічого не заведеться, але все одно я їх кладу. І, ну, так, вроді спокійніше. Не знаю, чесно скажу, не знаю, чи воно впливає, чи воно відлякує, чи не відлякує, але я одне знаю, що після термообробки в банки ніколи нічого не заведеться. Це я гарантую 1000%. Коли вже прожариться той горох, чи та гречка, чи ось кукурузна я ще пережарила так, що аж чуть-чуть вона піджарилась, але вона така смачна. Ось оця кашка, це взагалі, вона дуже смачна. От, то нічого вже після цієї термообробки не заводиться. Ці банки дуже давно у мене, і я ними дуже давно користуюся. Дуже зручно з наклейками. Вони повністю у мене, так скажемо, заламініровані. Написала я на звичайної бумагі, а повністю це все щільно заклеїла скотчем. І оці банки вже в мене десь, мабуть, років 10. Я їх тільки промиваю зверху, протираю, і якщо там якась пилюка там, чи ще щось протерла, а всередині сухою тряпкою закінчилась крупа, сухою тряпкою пройшла, і все, і наступну насипала. Нічого не роблю, взагалі не мочу їх, і не дуже добре зберігаються крупи в таких банках. Так що пластмаса є пластмаса, а стекло все-таки набагато краще. Так що отакий метод зберігання круп, гарантую, ще раз кажу, буде зберігатися дуже довго, якщо прожарити крупи в духовці. Накаляю духовку на 100 градусів, ставлю крупу, чатую, не відходю. Дивлюся, щоб вона добре прогрілася, тому що якщо покинуть, то можна пожарити. Висипаю на полотно натуральне, ні в коєму случаї не синтетику. Воно должно остинути, добре остинути, і тоді сухим засипаю в банки. І дуже-дуже добре зберігається. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Сподіваюся, що це відео буде вам корисне. Кому не жалко, поставте вподобайку. Дякую за підписки, за коментарі. Всім пока-пока.